Заберем частинку, а віддамо в сто разів більше. Війна дана, щоб ми прокинулись. Слово перетворюється в реальність. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Недоброзичливці, прошу, не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Медитація з Ісусом. Ісус сидів на великому білому камені. Я сіла біля нього зліва. Ми довго спілкувалися. Я питала, коли закінчиться війна. Розповідаю власне видіння у медитації «Зустріч з Ісусом. Світлячок» із духовним іменем Таті Анна з моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Він мені відповів, що війна нам дана для того, щоб ми прокинулись, бо дуже багато людей сплять. Війна для того, щоб з нас злетів страх, щоб ми не боялися зазирнути в себе, робити те, чого прагне душа, бо ми творці, і ми розбудемо інших. Мені показали, як величезний канат перетягується то в одну, то в іншу сторону. І Україна тягне разом із Росією той канат. Росія відхоплює величезний шмат канату, але не знає, що з ним робити. У цих змаганнях її дискваліфікували. І Росія починає волати, що не так повинно бути. А волала вона тому, що велика пилка допомогла їй відрізати великий шмат цього канату. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України та очищення планети. У спільноті також є змога отримати приватну консультацію та навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео.
В медитації я запитала Ісуса, чому нас називають рабами Божими, продовжує власну розповідь Таті Анна. Відповів, що ви не прийшли сюди рабами, ви діти, діти світла, але ви стали рабами, ви переповнені страху, болю, ненависті, жадоби. І це вас сковує. Рабами вас зробили, щоб утримувати вас в рамках і затьмарити вас свідомість, бо кожен має іскру Божу, неймовірну енергію, але вона спить. Раніше мені показували, як великі жорнова мелять, і люди, потрапляючи туди, розсіюються, розповідає далі Таті Анна. Жорнова – це наші втрати. В когось забрали майно, в когось сім'ю, роботу, в когось проблеми з грошима, здоров'ям. В кожного свої жорнова, але не кожен може винести з цих жорнов урок. Когось ламають, а хтось піднімається стрімко вгору. Мені сказали, що ми заберемо частинку, а віддамо сто разів більше. Коли забирають, і людина заспокоюється і дякує, що жива, дякує за хліб, за те, що дихає, вона підіймається на вищий рівень вібрації. Там, де чують кожне слово наше, кожне бажання, і слово перетворюється в реальність.